Чи можете ви розказати, що відбувається в Мар'їнці і чи правда, що частину міста вже контролюють російські сили?
Ну, насправді це суміжний, скажімо так, сектор, але тим не менш ми комунікуємо із побратимами і підрозділами. Да, що сказати, насправді там і Мар'їнки, ну, і по кадрах видно, і вона давно вже з такого солідного передмістя Донецька перетворилася на купу будівельного сміття, скажімо так, да, в рамках саме будов. І закріпитися там, і дуже важко що нашим бійцям, що ворогу. Тому говорити про успіхи в самій Мар'їнці, ну, немає змісту, тому що як вони можуть, скажімо, зайти, повісити свої ганчірки і отримати на горіхи, так і ми туди не просуваємось. Ми максимум стримуємо їх, щоб вони не рухались далі. Тому тут немає такого, на мій погляд, глобального значення з їхніми ганчірками. Тут ключова задача стримати їх і бути в будь-якому разі поруч з Донецьком, тому що так чи інакше МАР'ЇНКА, АВДІЇВКА – це дві, ну, одна брама, скажімо, одна брама поруч з Донецьком і їхньою там недореспублікою. Тому їхня задача максимально відкинути нас подалі. Наша задача стримувати їх і перемолювати максимально. Тому тут важко щось говорити, тому що тривають бої і саму фіксацію вже буде там оприлюднювати Генштаб, тому ситуація от така, як і була. Але вони штурмують, я не знаю, з чим це пов'язано, вони штурмують по всій лінії і намагаються, ну, пішли так активно вони з бронетехнікою, з піхотою, чи до якихось свят, чи якісь, я не знаю, задачі виконують, але помирають дуже великою кількістю і миттєво.
Сергію, от у британській розвідці днями говорили про те, що наступальні операції Росії в районі Мар'їнки є частиною осіннього наступу окупантів з метою розширення контролю над рештою Донецької області. Чи тут ви можете погодитися з цим?
Ну, насправді, в будь-яке там просування, чи там по Мар'їнці, чи по Угледару, чи по Авдіївці, чи там від Бахмуту, все це їхній глобальний задум для того, щоб тиснути і виходити, ну, умовно, в бік Дніпра. Вони ці плани не змінюють, вони діють системно, великими втратами, але діють. І хоча, незважаючи там на їхні заяви ще там рік тому, що вони там, ну, дуже швидко зайдуть і пройдуть, скажімо, туди до Павлограду, ну, це виявилось маячнею і їхніми, ну, скажімо, видають желаемое за действительное. Легкою прогулянкою це не буде. Йде серйозна запекла боротьба за кожен клаптик, і ми в обороні, скажімо, нам трошки, трошки легше, але тут різні, скажімо, фактори для їхнього стримування. Це там також там наявність БК, особового складу, ну і взагалі і погодних умов, і техніки, і так далі. Тобто вони, видно, що накопичували давно цей бойовий кулак і промацують нас з різних боків для того, щоб хоч якийсь населений пункт захопити, ну, умовно населений пункт, тому що їх по факту як таких немає. І це стосується в тому числі там і Мар'їнки, і Угледару, і Авдіївки. Поки що у них нічого.
Сергій, а якщо говорити про Авдіївку, можете розказати, що там відбувається? Була інформація, що російські сили просунулися там до очисних споруд на південь від Красногорівки, це 5 кілометрів на північний захід від Авдіївки. Якщо не помиляюся, що можете розказати зараз про ситуацію навколо Авдіївки?
Ну, насправді ситуація складна, як, ну, вже, грубо кажучи, другий місяць пішов від 10 жовтня від їхньої активної, першого активного штурму. Зараз, по суті, там вже третя фаза, і вони тиснуть, так, тиснуть в бік заводу, в бік Степового і знизу, в бік Первомайки, намагаються піхотою заходити на позиції, які можуть бути там тимчасово. Ну, тобто, скажімо, ми бережемо піхоту і не відправляємо людей просто тримати окоп, а вони це роблять із Не сказати з задоволенням, але з великими втратами все рівно женуть свою піхоту вперед. Тому ситуація кардинально не змінилася, але видно, що вони перегруповуються, видно, що задумів вони не змінюють і тиснуть, по суті, на Авдіївку з трьох боків. Як і логістику вони хочуть, ну, по суті, навіть з чотирьох перерізати, так і тиснути в лоб з боку Ясинуватої. Ситуація непроста, але тим не менш, якщо читати їхні пабліки, там телеграми, то вони там постійно вкидують, що все, ми вже тут, ми ну, там та бригада вийшла, та бригада вийшла, тобто багато ІПСО, але ми стоїмо і тримаємо позиції. Так, дуже важко. Вони переважають в кількості, але ми застосовуємо різні там хитрощі, дрони, артилерія і інші цікаві штуки, які зменшують популяцію їхню, ну, в майбутньому Російської Федерації, скажімо так.
Сергію, я вам дякую, що ви долучились.
Але в ну, це
Я розумію, що за вашими словами дуже важко, ви так дуже так коректно і м'яко це описуєте, але якщо почитати між рядків, так спробувати послухати, то зрозуміло, що важка ситуація, дійсно, враховуючи те, з яким ресурсом, і що ви кажете про те, що дуже російські сили дійсно хочуть зараз і там активно себе поводять на Таврійському напрямку. Ми говорили з Сергієм Волковим, військовослужбовцем Збройних сил України, про ситуацію в Мар'їнці і в Авдіївці. Дякую вам, що долучилися.